Вітаємо вас в ефірі Укрлайф ТВ. Мене звати Марина Синьоока, і сьогодні у нас у студії, як завжди, щочетверга, Анна Горбань, лікар-педіатр вищої категорії. Ми вас вітаємо, дуже раді вас знову бачити.
Добрий день. Добрий день.
Анно, минулого разу ми з вами зачіпали такі теми вірусні та інфекційні захворювання, і впродовж тієї теми нам наші дописувачі на Фейсбуку писали про те, що про вітрянку саме, про вітряну оспу. Писали про те, що вони не хворіли так само, як і я, да? Не хворіли на вітрянку, їм вже, ну, вони вже дорослі люди, у них вже свої діти є. І от виникло таке питання, чому е, вони не перехворіли в дитинстві? Вони соціалізовані були, ходили в дитячий садочок, у школу, зрештою на роботу, ну там, да, і ходять, але вітрянкою вони не перехворіли. Чому?
Просто не було контакту. Я думаю, що цей вірус їх, з ними не зустрівся. Таке можливо. Відсоток таких людей невеликий, але він існує. Або могла бути якась дуже стерта типова форма вітряної віспи, так що вони навіть і не зрозуміли, перехворіли вони чи ні. І якщо стоїть питання, що є загроза з боку вже маленьких дітей, які можуть принести, і знаємо, що дорослі люди хворіють більш тяжко, можна завжди перевірити, чи дійсно людина хворіла вітряною віспою, чи ні. Робиться тест лабораторний, робиться показник імуноглобулін G до вітряної віспи. Якщо людина перехворіла, він на все життя залишається в організмі і буде позитивним. Тобто такій людині щеплення робити не треба і все буде спокійно. Якщо він є негативним, то робиться двократне щеплення, як ми говорили на минулій програмі, і це теж буде захищати дорослу людину від тяжких форм захворювання.
Ми говорили так. Вітряною оспою, віспою, так правильно казати, а, перехворіти реально можна тільки раз в житті?
Да, віспа, да.
Чи...
Звичайно, так, якщо сформувався імунітет, то раз в житті.
Але бувають випадки, коли людина хворіє два рази.
Якщо дуже маленька дитина хворіла в дуже маленькому віці, то імунітет може сформуватися не настільки активний, щоб захистити людину на все життя. Це більш типово для дітей маленького віку.
А от атипова форма вітрянки, от це як?
Могла бути температура, могло просто не бути типової висипки, коли ми говоримо, що це була вітрянка.
Дякую вам. Я сподіваюся, що ми задовольнили а, питання глядачів. І а, сьогодні така тема у нас з вами буде, яка виявилася дуже актуальною і такою дуже, а, вона така специфічна. Якось а, діти і, а, ми будемо говорити про туберкульоз, так? Діти і туберкульоз – це якось, ну, вони не поєднувані у нашій якійсь свідомості, так? І ми ніколи не сопоставляємо це.
Ну, звичайно, це в наших роках не поєднувано. Взагалі туберкульоз – це була проблема світового рівня, і це єдине захворювання в медицині, яке винесено в окремий фах.
Угу.
У нас немає лікаря по вітряній віспі і немає лікаря по бронхіту.
Так, немає.
Да?
Угу.
У нас є тільки лікар-фтизіатр, який лікує одне захворювання. І це говорить про те, наскільки це актуальна була хвороба всі часи всього людства. Ми знаходимо е, ознаки туберкульозу у мумії е, єгипетських, і знаємо, що віками люди страждали, помирали, і дуже тяжко, висока смертність була, тому що ніхто не, ну, існує туберкульозний менінгіт, існують ураження кісток, це захворювання, яке вражає бага-, ну, практично всі органи. Ми, ми звикли чути туберкульоз легенів.
Так, це найрозповсюдженіше можливо.
Може, хтось десь чув про туберкульоз кісток, але вже про туберкульоз нирок, я думаю, що мало хто чув.
Угу.
Але це інфекція, яка вражає всі органи.
І як вона якось відрізняється от вони одна від одної?
А, ну, ну, коли захворюють нирки, то захворюють нирки, а коли захворює кістка, то захворює кістка. Але проблема в тому, що коли ви захворюєте пневмонію, ви маєте високу температуру, ви маєте такі ознаки знесилля, ви зразу відчуваєте, що ви тяжко хворієте.
Угу.
А туберкульоз має поступовий перебіг, він не викликає значної болі. І коли вже дуже сильно постраждали органи, тоді ви йдете до лікаря, який абсолютно не думає про туберкульоз. Якщо поставити діагностику, диференціальну діагностику, тобто ви прийшли, лікар про що буде думати? Може це те, може це це, то в, ну, в схемі в голові у лікаря туберкульоз стоїть на останньому місці. Вони, може, додумаються, може, не додумаються. Особливо, коли це не стосується легень.
Угу. А, все ж таки хочемо, хочу поговорити саме про дітей та цю страшну хворобу. І викликало питання у наших, знову ж таки, мам, дописувачок про те, як діагностують у маленьких дітей до якогось там, до чотирнадцяти років, так, наскільки я знаю, от у школах роблять це щеплення манту.
Угу, угу, угу. Це не є щеплення.
Не щеплення.
Це категорично не є щеплення.
А,
Давайте поговоримо ще трошки про туберкульоз.
давайте. Угу.
Був етап, коли була розроблена вакцина, яка називалась Б Ц Ж.
Угу.
Її робили в ручку, вона дуже була схожа на вакцину, яка робиться від віспи. Да? У нас шрам, який є у дорослих на руці. І на одній руці у нас було щеплення від віспи, на другій руці у нас було щеплення від туберкульозу. І робили його декілька разів. І робилося щеплення по всьому світі. А потім виникла наступна історія. Туберкульозна паличка мутувала генетично. І стали такі форми, що вакцина виробляє імунітет, який має захищати від туберкульозу, але вона не працює, тому що генетично модифікувалась туберкульозна паличка. І на сьогоднішній день вакцинація від туберкульозу практично знята в усіх графіках всього світу із-за своєї неактуальності. По кожній країні підрахована ступінь ефективності вакцини Б Ц Ж. Наприклад, маю такий показник, і це вивчено в Індії, це менше п'яти відсотків, в багатьох державах і того менше. І тоді, а проблема туберкульозу як існувала актуальною, так і існувала, тим більше, що виток, наступний спіральний віток актуальності цієї теми пов'язаний був з тим, що у нас дуже високі показники світові ВІЧ-інфекції.
Да, так, вона є.
А туберкульоз приходить там, де, там, де його не дуже чекають. Ну, ВІЧ, хворі мають проблему з туберкульозом, тому що вони мають імунодефіцит і приєднується туберкульозна паличка.
Угу. Більше пристосовується, так.
Тобто розповсюдженість туберкульозу спровокована наявністю ВІЛ-інфекції в, ну, досить великій, великій популяції в усьому світі.
Угу.
І це дуже серйозна проблема. Якщо ви побачите державні програми навіть в Україні при тих, ем, при тому керівництві, яке було останні п'ятнадцять років, незважаючи на режими, незважаючи там на хабарництво, на все на світі, але тема туберкульозу була винесена під особисте керівництво конкретно Міністерства охорони здоров'я і президента.
Угу.
При, при Ющенку це були президентські програми по туберкульозу, так само і при Януковичі, так і сьогодні туберкульоз як був однією з пріоритетних напрямків охорони, охорони здоров'я, так він і залишається. Вакцинацію Б Ц Ж роблять в Росії, роблять у нас і практично ні в яких більше країнах світу.
Я сьогодні читала, що у шістдесяти чотирьох країнах світу роблять вакцинацію Б Ц Ж.
Її роблять, але вона не стоїть в графіку.
А.
Тобто, якщо ви прийдете в Америку і скажете, ми їдемо до України, ми хочемо зробити Б Ц Ж, вам зроблять, але вона не стоїть в графіку, тому що це не є актуальним.
Угу.
Я запитаю, що в Америці немає туберкульозу?
Ну, так.
Так, він є, але вакцина не працює. Тому держави розробили систему ДОТС-терапії і ДОТ, і контролю за туберкульозом. Ця система існувала в радянські часи, але вона була фінансово затратною і неефективною, і не давала результатів таких, які сьогодні, на сьогоднішній день має бути. По-друге, вона, ця система була розру-, ну, розруйнована, і в тому вигляді, в якому вона існує сьогодні, вона не є ефективною, працювати не може. Фах лікаря-фтизіатра був саме непрестижний в медичних закладах, тому що це і досить, ну, це захворювання, від якого лікарі можуть постраждати самі, воно заразне.
Угу. Ну, воно ж так.
Так, звичайно, є система ізоляції, система профілактики, але практично лікарі, які працювали з туберкульозом, як правило, самі страждали професійно від цих захворювань. По-друге, фінансування було дуже маленьке. І по-третє, якщо ми глянемо на контингент людей, які хворіють, можуть хворіти досить е, сім'ї, які, ну, соціально е, благо, благоприємні сім'ї, але це соціальне захворювання. Чим бідніше населення, тим більш розповсюдженість, і найбідніші верстви населення хворіють частіше, тобто пацієнти, які приходили, це і бомжі, це і е, люди, які страждають на алкоголізм, тобто контингент людей, які звертались до фтизіатрії, завжди був дуже складний.
Угу.
І не дуже хотіла лікарі <laughs> працювати за цим фахом.
Ну, звичайно, так.
Так. Потім в цій системі <clears throat> В, в всіх державах був прийнятий закон примусового лікування від туберкульозу. Це означає, що людина є небезпечною для суспільства, і людина, яка має туберкульоз і виділяє його в зовнішнє середовище, вона повинна бути примусово пролікована, в неї ніхто не запитує, її закривають в окремому приміщенні доти, доки тести з виділенням туберкульозу не прийдуть негативні, тобто вона не стає соціально небезпечною.
Угу.
І третє, в тих лікарнях, в яких тримають таких пацієнтів, звичайно, досить хороше харчування, і це соціальні програми, це, це не за кошт пацієнта. І система ем, е, повітря е, приточно-витяжна. Тобто це означає, що людина, яка дихає, може відкрити форточку.
Це як роз...
Да? І це означає, що вона цей туберкульозну паличку виділить, виділить, виділить зовні.
Угу.
І інші люди, які ходять вздовж цієї лікарні, можуть заразитися, і зовнішнє середовище отримає цю паличку.
Угу. Можуть заразитися.
То при системі приточно-витяжної, де під тиском це все фільтрується і очищується, така людина не заражує зовнішнє середовище. Це спеціальна система е, воздуху.
І вона зараз є у наших лікарнях, ця система?
Ні.
Ні.
<laughs> Ні.
А я тут розмріялася вже.
<laughs> Ні. Це те, до чого прийшов розвинути, розвинутий світ для того, щоб забезпечити безпечність свого населення.
Угу. Угу.
Ну, а у нас ходять в магазин, купляють продукти і на плиточці в одній палаті там двадцять чоловік готують щось поїсти. Ще, це ще більш небезпечно, тому що ми зустрілись не тільки з мікробами, з таким поняттям, як резистентність, тобто нечутливість до ліків, але і це біч туберкульозу, це нечутливість туберкульозної палички до досить складних хімічних речовин. І програма ДОТС-терапії – це і направлена програма на те, щоб боротися з резистентними формами туберкульозу. І от уявіть, в одній палаті знаходиться людина, яка резистентна до препарату там А. А поруч положили пацієнта, який з резистентною формою до препарата Б в цій програмі терапії.
Угу.
А ми ще це все не знаємо. Що зробили вони одне з одним?
Обмінялися.
Обмінялися і мають резистентність до одного, до другого. І мутує цей штам, і ми викохуємо своїми особисто ручками форми туберкульозу резистентними до, до всього.
Угу. Угу.
І це дуже, це дуже серйозна проблема. Умови, в яких треба отримувати таких пацієнтів, як ви бачите, дуже специфічні, дуже кошторисні.
Ну так, звичайно, да.
І тому це проблема соціальна. Тільки багата держава, держава, яка має досить коштів, може зберегти все своє населення від цього захворювання. Сім'я досить така, ну, забезпечена сім'я, в якій ніхто не шкодує грошей на адекватне харчування, на фрукти, на овочі, на здоровий образ життя, коли дитина там і плаває, і все, отримала туберкульоз кісток і спитається, де. Ну, просто йшла по вулиці, десь були бомжі, хтось виділяв.
І дитина це підхопила.
Угу.
Це, і причому ж дитина була щеплена від туберкульозу, не працює ця вакцина. Її продовжують е, призначати тут. Я думаю, що з реформою медицині буде і це питання ставитись актуально. Вважається, що все-таки вона, хоч і не працює, але все-таки від менінгіту туберкульозного якось захищає, але це дуже умовні речі, вони вивчаються. Поки що цей закон прийнятий і ми робимо вакцину Б Ц Ж, але це питання досить дискутабельне.
Угу.
Друга ем, річ – це манту.
Угу.
Манту – це абсолютно не є щеплення.
Так, це не щеплення, це я там.
Це не є щеплення. Туберкульоз – дуже цікава річ. Якщо в організмі є антитіла до туберкульозної палички, ймовірність, що ця людина захворіє туберкульозом, досить низька. Це називається нестерильна форма імунітету. Десь організм зустрівся з дикою формою туберкульозу. Обов'язково людина це захворіє туберкульозом чи ні? Не обов'язково.
Угу.
Організм справився, має якийсь рівень захисту і знову зустрічається з туберкульозом. Оця людина, ймовірніше всього, не захворіє. А ота людина, яка стерильна і не мала жодного контакту, не справлялася з цією бактерією, має ризик захворіти. Ідея манту така, як перевірити, це, ця людина в групі ризику по захворюванню туберкульозом або ні. Робиться тест з убитим туберку-, туберкульозною паличкою, туберкулін називається.
Угу.
І якщо в організмі є антитіла, цей тест буде позитивний, появиться червоне почервоніння. Якщо воно не перевищує деякі там розміри, ця дитина вважається в небезпеці. Якщо вона стає від'ємним, треба знову робити Б Ц Ж або контролювати через рік. Якщо є високий приріст антитіл, то ця дитина може знаходитися в групі ризику. Є це система українська, яка в нас існує сьогодні.
Угу.
Але є таке правило, що в той момент, коли людина захворює туберкульозом, імунітет настільки знижується, що це манту буде негативним. Тоді що робить, що робить протокол по туберкульозу сучасний?
Угу.
Він говорить, що дві туберкулінові одиниці харківського <laughs> виробника, це, ну, звичайно, це, це вже в лапках я іронізую, вони не можуть бути настільки чистими, щоб не давати фальшиво-позитивних реакцій.
Угу.
Вони не можуть бути відповідати сучасним стандартам чистоти. За кордоном це не дві туберкулінові одиниці, а п'ять.
Угу.
Звичайно, високо очищено, да, але в специфічному віці і з п'ятью туберкуліновими одиницями.
Тобто за кордоном також роблять оці манту? Угу.
П'ять, не два. Тому що п'ять підхоплюють і вибирають ту групу, яка може бути зараз у тому колапсі.
Угу.
І тільки через, через, і дитина отримала негативний результат. Немає. Він не зараховується.
Такій дитині через два тижні повторюють знову туберкулінову пробу з п'ятью туберкуліновими одиницями і тільки два негативних результати. Протягом двох тижнів будуть відповідати на питання так і да чи так і ні.
Угу.
І так контролюється сьогодні захворюваність на туберкульоз. Призначення препаратів для профілактики – це, звичайно, якщо дитина дійсно має приріст, має позитивні результати, для неї ризик від препаратів теж досить високий, вони всі гепатотоксичні і вимагають контролю щомісячного за функцією печінки і за показниками крові.
Угу.
Дуже так, до цього я, я зустрічаю, що у нас це майже ніхто не контролює, тому що для батьків дати, здати аналіз вени – це більш трагічно, ніж розуміння того, що дитина може мати токсичний гепатит. Вони вважають, що з вени взяти кров – це, це страшніше. Препарати досить складні. Для того, щоб прийняти рішення, що дитина це вимагає, вона має таке ретельне обстеження пройти. І робиться після того ще й рентген органів грудної клітини, здається сеча на, на наявність туберкульозу, якщо є якісь групи ризику. Така дитина отримує профілактику. Ми робимо це з двома туберкуліновими одиницями одноразово, тобто я не дуже розумію.
І там три дні, здається, на оцей результат.
Да, на третій день від... да, так само з п'ятью на третій день йде оцінка результату, але що ми робимо?
Угу. Угу. Ну, і...
Я дуже маю велику надію на реформу, я дуже маю велику надію на те, що е, ми повинні е, мати цілі.
Угу.
Наша ціль – мати здорове населення. Розумію, що війна на першому плані, взагалі вижити на першому плані, але за війною завжди стоїть бідність, і за, за війною йдуть проблеми епідемічного характеру епідемії, і, звичайно, туберкульоз серед них.
Угу. А, по- стосовно манту, я пам'ятаю, що казали там не намочити, не там...
Це дуже умовно.
От розкажіть, які от, ну, умовно кажучи, що треба з нею робити?
От бояться, бояться дуже простого, щоб туди не занесли просто інфекцію, яка може дати так само почервоніння і потім не зарахувати це за те, що це позитивне манту.
Угу.
Це дуже умовний тест.
Угу. Угу. А, також є така думка, що воно може навпаки зашкодити дитині, оце манту, що воно не може.
Не може зашкодити. <laughs> Зашкодити точно не може. Воно може бути ложно, фальшиво позитивним, фальшиво негативним, якщо не робити його в системі.
Угу.
Тобто та система, яка сьогодні існує з діагностики манту, вона не відповідає сучасним вимогам.
Угу. Тобто ніякої шкоди дитині воно не може надати.
Ні, шкоди ні.
Угу. Ну, міф розвінчано.
Вона може дати дуже сильну алергічну реакцію, треба буде пролікувати місцеву алергію, але шкоди нанести вона не може.
Угу. Угу. І альтернативної форми виявлення цієї, ну, туберкульозу у ді...
Для дорослого населення це рентген, а альтернативи, от ми дітям теж робимо рентген за показниками.
для дорослого це... Угу. Ага, тільки якщо.
Но, але краще мати все-таки правильну систему манту і правильну систему контролю.
Угу.
Це система, це не окремо взята дитина, це система, яка має бути в державі.
Я так розумію, що для того, щоб в державі це почалося, це потрібно фінансування дуже велике.
Велике. Це не просто фінансування.
Угу. Як можна, якщо там не одразу, так, мовно кажучи, робити оці от витяжні форми, ну от як ви розповідали у лікарнях на Заході, да, що можна, ну, мінімальне зробити такого, щоб якось почалися зміни?
М? Фінансування. Це повинна бути програма державна, повинна проводитись оцінка, скільки таких пацієнтів може бути, де вони найбільш сконцентровані, тому що геополітика залишається і в медицині так само. Ми, ми, ми маємо різну захворюваність в різних е, регіонах, а може більш-менш однакову. Треба зрозуміти, де концентруються ці пацієнти, і поступово мати план, де ми можемо забезпечити таких пацієнтів тими умовами, які сьогодні потрібні для лікування туберкульозу. Я, між іншим, була в, в Німеччині, і в Берліні є один із найбільших лабораторних інститутів, Інститут медичної діагностики. Я його відвідувала, це було досить цікаво. І є кімната, мені показувала абсолютно все, тому що мене цікавило все до деталі, як це працює. Показували приміщення, де вони проводять туберкулінодіагностику. Ну, я думаю, що це майже політ до космосу.
Угу.
<laughs> Тому що безпека працівників стоїть на першому місці, тебе спеціально вдягають, ти маєш рівні захисту, ти маєш санпропускні коридори, через які ти мусиш там невеличкі, але пройти, змінити одежу, прийняти душ, знову змінити, знову помитись. Ти фактично летиш у якісь, ну, неймовірні умови.
Це настільки дезінфікують, так?
Настільки, да.
Для чого? Для...
Для того, щоб захистити працівника, який проводить туберкулінодіагностику і може інфікуватися. Я хочу побачити хоч в одній лабораторії умови, де працівник буде так захищений від цієї інфекції.
Угу. І знову ж таки, щоб лікар був потім, ну це гроші.
Гроші, все фінансування, і це є соціальне, знову повертаємося до того, що це соціальне захворювання.
Угу. Угу.
І в ризик попадають всі працівники, які працюють. І сьогодні спеціаліст туберкульозу залишається окремим фахом.
А ви казали, що ну, протягом там п'ятнадцяти років, так, в Україні туберкульоз стоїть там на першому місці.
Да, він стоїть.
Там.
Я не знаю, яке фінансування, але як ну, по, по, визнано, що це є одною із пріоритетних напрямків в державі.
А чи виноситься на обговорення і взагалі до загалу питання про те, що от ви кажете, ми робимо з двома цими...
Ви знаєте, на сьогоднішній день не виноситься. Я свого часу пробувала піднімати це питання, але це повинна змінюватися система охорони здоров'я. Ми маємо дуже великий блок спеціалістів, які не підтримують, хочуть старого. Це, це я вважаю, що це робиться на державному рівні. І та реформа, яка збирається проводитись в медицині з введенням протоколів сучасних, вона приведе до того, що це має бути. Є тут така паличка від двох кінців.
Якщо ви не маєте зареєстрованого препарату або не маєте його в державі, начебто його не можна поставити в протокол. Ну його він і не з'явиться, якщо ви його в протокол не поставите. Тобто треба робити правильні кроки, а потім вирішувати, як це зробити.
Мгм. А ми можемо говорити про те, що якщо ми робимо манту е, дітям з двома оцима туберкулін, як, як це правильно, е,
Туберкуліновими одиницями.
одиницями, так, ми можемо говорити про те, що е, щоб виявити туберкульоз у дитини, ми потрібно її робити частіше, можливо. Чи це не залежить від цього?
Ні, ні, це не залежить.
Тільки потрібно, щоб це було п'ять, от саме як на Заході.
Ну так, так, це, це система, це інша система.
Мгм. А, і останнє, е, на що хочу вас запитати. Е, Якась робиться, можливо, я не знаю, е, пропаганда е, для батьків вакцинування дітей чи ні?
Ви знаєте, те, що робиться, воно має такий, ну, воно не досить мені подобається, те, що робиться.
Чому?
По-перше, кореспонденти і журналісти зробили дуже погану роботу з приводу вакцинації. Вони дають недостовірні, недостовірну інформацію в популяцію населення і, звичайно, набагато легше показати сумнівні випадки ускладнень від вакцинації, які, ну, найчастіше не мали ніякого зв'язку, і поговорити на цю тему, ніж показати дітей, які помирають від захворювань, тому що завдяки вакцинації ми ж знизили захворюваність дуже сильно.
Мгм.
Ем, так в суспільстві вийшло, що на, за позитив і за пояснення, чому працюють вакцини, як працюють, набагато менше, дуже мало інформації, правдивої інформації.
Дуже мало людей. Мгм.
Я побачила, що і лікарі дають негатив з приводу вакцинації. І в мене була така дуже цікава опонентка, лікар, яка фактично стояла проти вакцинації, абсолютно все воно не працює. Я вирішила піти іншим шляхом. Я її попросила пояснити з курсу третього курсу медичного інституту ми вивчаємо імунологію, такий предмет. Це базові знання, вони можуть трошки змінюватись з приводу там якихось нових щеплень, але система, як була анатомія триста років назад і тисячу років вона не змінилась.
Мгм. Ну так. Людина мало чим змінилася.
І ті знання, які ми маємо з імунології, вони тільки розвиваються, але базово вони не змінені, це було вивчено давно.
Мгм.
Я її попросила її поняття, як працює вакцинація.
Вона не знає.
Угу.
Вона говорить, і це називається псевдознання, псевдоінтелект.
Але вона лікар.
І... А вона лікар, і вона має диплом, і вона йде, і це своє, від своє, свою відсутність елементарне, це елементарні знання, пропагандує своїм пацієнтам.
Для лікаря. <laughs> Знову ж таки, так.
І є група людей, яка хоче цьому вірити, тому що для мами зробити укол дитині, а ще й отримати температуру – це жах. Сьогодні можна показати, елемент, ну просто показ, відкрити інтернет, це не є секретом. Раніше це доступу до інформації не було. І подивитися, як людина ем, хворіє поліомієлітом, на поліомієліт. Ви скажете, да, в нас нема поліомієліту. Да, десять років назад ми майже попали в список ВОЗ по, по тому, що в державі не існує поліомієліту, і це дуже серйозний, серйозна ознака працюючої системи.
Угу.
Але ми сьогодні вийшли на інший етап. У нас є військові дії, у нас досить великий регіон, який взагалі не має щеплень і не має санітарного контролю. А саме населення наше має порог вакцинації нижче тридцять-двадцять, це фальсифікуються дані про щеплення, вони йдуть фальшивими, подають фальшиві показники, тобто довіряти той статистиці, яку ми маємо в державі, ми не можемо. І є розуміння такого, таке, як епідпорог, тобто якщо населення має менше імунітету від, від цього захворювання, ніж такий-то порог, то епідемія буде в державі.
Угу.
І ми маємо порог нижчий по поліомієліту. Тому коли в Таджикистані виявилися випадки, просто занос поліомієліту в державу – це страшніше, ніж все АТО, війна і все, що ми маємо. Ми знаходимося на біологічних ризиках від, від епідемії на багато вищому рівні. І кошторис ще треба спитати, що буде дорожче.
Угу.
І коли я говорю з батьками, я говорю, ви знаєте, що дифтерія е, по-російськи це молнієносні, це миттєві форми.
Миттєвий.
Людина може за десять-дванадцять хвилин померти, за десять-дванадцять годин померти, і ви навіть не зможете поставити діагноз дифтерії, тому що це такі форми захворювання. І ніхто не застрахований. Люба людина може це мати, і тільки щеплення може запобігти тому, що така форма не буде відбуватися. Які ускладнення йдуть на серце тій людині, яка вижила від цього захворювання?
Угу.
Це інвалідизація. Тобто це дуже серйозні речі.
Ви кажете, що е, фальшуються результати вакцинування.
Звичайно, звичайно.
Е, чому це відбувається?
Батьки не хочуть, а лікарі.
Це незнання чи, чи це якийсь план?
Вимога цифри від держави, треба гарно виглядати. Лікар має псевдознання або не, ну, батьків не може вмовити, їй треба дати гарні показники. Ну, написали, бумага все витримає.
Анно, я дякую вам. І я хочу проанонсувати для наших глядачів нашу наступну програму. Ми вже затронули з вами трошечки про вакцинацію. Ми кожної програми, я так, чому я вирішила робити тему про вакцинацію наступну? Тому що в кожній програмі, про яку б хворобу ми не говорили, у нас все сходиться до вакцинування.
Ну, дуже актуальна тема і дуже болюча.
Так.
І практично в кожному домі є дитина, і це питання стоїть в кожному домі.
І насправді, ви правильно кажете, багато батьків не довіряють, не довіряють лікарям, не довіряють якості.
Не довіряють якості і не розуміють, для чого це робити, і не розуміють, які ускладнення їх мож, можу, можуть очікувати. І, на жаль, багато лікарів не розуміють.
І зважаючи на це все, я кажу, що наступна наша програма буде про вакцинацію. Вона, це буде такий великий шмат інформації, я сподіваюся.
Добре. Добре. Добре.
Я сподіваюся, що я е, зможу підготуватися до цієї програми, тому що це дійсно складна тема, яка е, потребує дуже великих знань.
Дуже складна і може не на одну програму.
Так, потрошечки.
Потрошечки.
Я дякую вам, дякую нашим глядачам. Ми з вами скоро зустрінемося, не прощаємось.